Ми часто чуємо і використовуємо словосполучення "європейські цінності", проте чи всі ми говоримо про одне й те саме? Коли лідери Європейського Союзу говорять про європейські цінності, вони мають на увазі не абстрактні ідеали, а чіткий кодекс життя. Це шість стовпів, на яких стоїть об'єднана Європа: демократія, права людини, свобода, рівність, повага до людської гідності та верховенство права.
Фраза звучить всюди: політики, новини, Майдан, євроінтеграція. Запитання: чи всі розуміють одне й те саме? Що таке європейські цінності по факту? Шість ключових принципів: свобода, демократія, рівність, гідність, права людини, верховенство права.
Ну, стосовно європейських цінностей, напевно, для мене особисто немає винятку, тому що я доєднуюсь до думки більшості і українців, і європейців. Поняття європейських цінностей в першу чергу ґрунтується, звісно, на поняттях демократії, прав, свобод, як економічних, так і суспільних. І, звісно, існує багато міфів щодо приходу або входження європейського бачення України, де таких, як таких не було. Тому існує, звісно, безліч міфів. Але я як філолог, я як в деякій мірі мистецтвознавець культури, варто було б говорити про це. Мова йде про те, що кажуть, що входження Євросоюзу з європейськими цінностями ґрунтується на руйнуванні, власне, менталітету країни, яка приймає ці так звані цінності.
Для мене європейські цінності – це в першу чергу закони, правила, норми, які працюють для всіх, які зрозумілі для всіх і які дотримуються всі. З 22-го року мені доводиться спілкуватися зі своїми учнями, які під час широкомасштабного вторгнення Росії до України змушені були з родинами виїхати до країн Євросоюзу. Зараз вони там навчаються дистанційно, ми з ними теж зустрічаємося на наших уроках. І вони розповідають про свій досвід, коли вони з туристів вже перетворилися в місцевих, ну, можливо, тимчасових мешканців або постійних. Спочатку вони теж не зовсім розуміли, що ніде не можна домовитися, комусь позвонити, щось спитати, щось попросити. Але потім, коли вони зрозуміли, що чіткі, зрозумілі правила, які працюють для всіх, Вони сказали, що так, можна нормально, комфортно жити.
Для мене європейські цінності – це, напевно, об'єднання під спільною ідеєю прагнення до демократичності, верховенства права, толерантності. Але, напевно, левову частку на даний момент також мають у собі там особисті вигоди.
Цінності формувались через війни, досвід, розвиток демократії.
Отже, що робить ці цінності саме європейськими? Не географія, а історичний вибір. Воно не впало з неба, воно народилось з болісного досвіду, з війн, тоталітаризму і боротьби. Це відповідь Європи на жахіття минулого, заповіт, який каже ніколи більше.
Росія дискредитує цінності, бо вони протилежні диктатурі. Свобода проти контролю, гідність проти страху.
Фейки, які вони зараз тепер спростовують, це в першу чергу, що наплив мігрантів, це російська пропаганда до Євросоюзу, це будуть жахи, зникне так звана Біла Європа. Та ні, всім нормально, всім зручно, всім комфортно, всі нормально інтегруються, приносять свою культуру, створюють з неї мікс. Ну, якось цей міф не зовсім очевидний для тих, хто там зараз живе.
Руйнування культури, світобачення, певних сімейних навіть цінностей, звісно, це міф. Навпаки, я б сказав, Європейський Союз не знищує національну культуру і не знищує ідентичність, пропагує принцип єдності. В усіх демократичних свободах підтримує духовно, підтримує матеріально, і це потрібно цінувати, тому що якщо ми губимося в світових масштабах, то єдине, що може прийти на допомогу, це думка зі сторони. Думка зі сторони, яку ми поки що чуємо зі сторони саме європейських таких контекстів.
Чи траплялися вам фейки про європейські цінності?
Так, звичайно, один з, напевно, таких найпоширеніших і найбільш заангажований – це про мігрантів, про те, що коли ти приїжджаєш до Європи, там дуже небезпечно через кількість мігрантів.
Європейські цінності для України – це про свободу, гідність і вибір. Ми довели, що готові захищати їх не словами, а вчинками. У цьому суть нашої перемоги. Європейські цінності – це не про Європу, а про людей. Про свободу, гідність і право жити без страху. Ми захищаємо не політику, ми захищаємо людяність.